Вітаю, шановні глядачі, на каналі Прогноз. Мене звати Любов Завальнюк. Сьогодні в нас в гостях Ісіта. Вітаю тебе, вітаю!
Вітаю, Любочка, вітаю.
Хочеться обійматися ще раз і ще раз. Але перш ніж ми розпочнемо наше відео і спілкування, я хочу звернути увагу на те, що тут, в прикріпленому коментарі до цього відео, відбувається збір на мавік. І нам треба купити мавік і 10 до нього батарей для наших військових, які прямо зараз виконують бойові завдання на Харківському напрямку. І вони звернулися до нас, і дуже важко йде збір. Я вам чесно скажу, ми за тиждень зазбирали тільки 57 тисяч, а нам треба 250 тисяч. Будь ласка, я вас прошу, давайте ми разом зробимо диво і допоможемо їм, бо харківський напрямок – це зараз дуже важливо. Це безпека наших українців, перш за все, і безпека нашої державності. І сьогодні я звертаюся до Ісіс. Ісіс, поки відбуваються в нас такі доленосні події, всі чекають липня і говорять про те, що липень для України і для світу буде прямо от місяцем дуже переламним. Чому? Лівія збирається оголосити війну Ізраїлю. Ти збираєшся до Ізраїлю. Ну, ти не шукаєш легких шляхів. І от зараз там має бути ще страшніше і ще гостріше, але ти їдеш туди.
Так, взимку.
З України.
Ні, не з України, я взимку їду туди.
Ага. Нічого.
Перед Новим роком. Так. Перед Новим роком якраз на переході з 24 на 25 рік. Так мені наставники показали, що ось цю новорічну ніч я маю працювати там, на цій території. Тому що в новорічну ніч дуже велика енергія підіймається. Всі люди на планеті в одну ніч одночасно думають про перехід, тобто відкривається великий портал енергетичний.
Угу.
І ось там будуть відбуватися певні ритуали. І наставники мені казали, що ти будеш в Ізраїлі тільки в 25-му році, тобто на переході з 24-го в 25-й рік я маю тут там бути наприкінці року. Не раніше. Вони мені чітко встановлюють дати, коли я маю де бути і що я маю там робити.
Ісіс, в мене є до тебе запитання. Зараз ми з тобою зустрілися в дні сонцестояння. І ось ця Ці 2 тижні від 20 до 7 липня вони будуть такі доленосні в космічному плані. Які енергії цього разу піднімаються?
Цього разу подивись, яка ти прекрасна, в тебе такі трансформації.
<laughs> Трансформація.
Дивись, колір рожевий. В мене волосся колір рожевий. Це колір любові, насправді. Це колір щастя. Це те, чого ми хочемо, любові і щастя. І моє завдання зараз на тих територіях, куди я приходжу, принести цю енергію і підняти її всередині людей. Тобто ми маємо перейти в стан любові і щастя. І ось цей стан спокійного щастя, умиротворення, блаженства має бути нашою базою, нашим базовим станом. І ось моє завдання перевести максимальну кількість живих істот в стан внутрішнього спокою, щастя і гармонії, так як це відбувається на вищих планетах. Нещодавно, коли я вийшла з тіла, мені просто показали мій реальний світ, з якого я прийшла сюди, і я побачила цей устрій, і я побачила, як це влаштовано в нас, і я зрозуміла, що таку саму систему потрібно зробити на землі.
Угу.
І головною помилкою являється те, що ми дуже сильно підвисаємо у минулому. А щастя, воно завжди в поточному моменті. Тобто радість – це зараз. Ось зараз завжди все добре. І є певні практики і техніки, за допомогою яких ми можемо завжди перебувати в моменті зараз, завжди перебувати в моменті щастя. Наприклад, на більш вищих планетах, коли люди зустрічаються, перше, не люди, а живі істоти інші, а вони торкаються один одного руками, тобто є контакт. А потім вони торкаються один одного лбами. В цей самий момент вони перезавантажують один одному інформацію про все, що в них сталося після їх останньої зустрічі. Тобто вони швидко міняються цією інформацією. І потім, коли вони вже привіталися, вони вже знають, в кого що сталося, і вони вже це не обговорюють. І вони вже починають проживати поточний момент і щось створювати разом, нову реальність. І проживати щастя. Вони вже не повертаються до того, що а в мене вчора було це, а я там пішов туди. Вони вже все побачили, вони вже продивилися файли один одного. Не тільки як картинки, а й як відчуття. І вони ніколи не повертаються, а проживають тільки поточний момент. І ось так буде на землі.
Угу.
Люди будуть так співіснувати і на цій планеті.
Але чи буде наша планета, адже 08.08 буде перехід, дуже важливий перехід, і якщо ми його не зробимо, планети не буде.
Планета буде, але може не бути багато живих істот на цій планеті. Планета залишиться, тому що планета складається з стихій. Як відрізнити ілюзію від реальності? Ілюзія завжди змінюється, а реальність незмінна. Повітря. Воно як було 1000 років тому. Ми ж не можемо сказати старе повітря, це повітря постаріло. Ні, повітря – це повітря. Можемо сказати свіже повітря, затхле повітря, але повітря – це просто повітря. Вода. Хто може сказати, це море стало старе, а це море молоде. Ні, вода вона однакова, вона не змінюється. Тому що первинні стихії – земля, вода, вогонь, повітря і звук незмінні. Вони зроблені з Творця напряму. В цих стихіях і проявлений Творець. Все інше змінюється. Тобто є істина і є ілюзія. І ось все, що не є ці базові стихії, все змінюється. Це мікс, певні мікси. І вони змінюються, змінюються, змінюються. Ось ці ілюзії, картинки, інші, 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 а базові стихії залишаються, тому що це першотворіння. І базові стихії залишаться в будь-якому разі. А планета, вона перейде, і всі живі істоти, які готові перейти в фізичних тілах, також перейдуть. Не всі готові. Ті, хто не готові, вони залишать фізичні тіла.
Ти говорила стосовно того, що липень місяць це буде місяцем таких цікавих енергій досить. Розкажи, що чекає Україну?
Друзі, а ви знали, що в нашому телеграм-каналі ви знайдете багато цікавого: гороскопи, афірмації, езотеричні цікавинки та ексклюзивний контент від наших найкращих майстрів. Посилання у першому закріпленому коментарі. Підписуйтесь.
Липень – це сімірка і буде важливий портал 07.07, який ми очікуємо також. Це енергія удачі і енергія успіху. Ми можемо використати ось зараз 20, 21, 22, 23, щоб сформувати намір на щасливе життя, на те, що я залишаюся в фізичному тілі, я дозволяю своєму тілу, своїй свідомості трансформуватися повністю.
Угу.
Якомога м'яко, через любов, треба прямо промовити це. Я дозволяю перепрошити мою структуру на божественну структуру у вісні. Я дозволяю працювати янгольським енергіям з моїми клітиночками, з моєю свідомістю, щоб перевести мене дуже м'яко в новомірність через стан любові. Я дозволяю це зробити. І коли ви формуєте такий намір, все, ви даєте зелене світло для божественних структур, вони починають з вами працювати, вони переміщують вас в спеціальні капсули під час сну, і ваше фізичне тіло, психологічне тіло, емоційне тіло, ваші всі енергоструктури просто готовляться до переходу, і тіло дуже спокійно переходить. Я вже казала, що мене перезавантажували 5 разів за цей рік, і останній раз мене вже перезавантажили в Ватикані, коли я лягла і померла там прямо на цій території. Я не рухалася, мені просто наставники сказали, ти маєш розутися якийсь час, просто йти боса, а потім там мертва вода, треба випити мертвої води. І вони сказали, хто не пізнає смерті, не пізнає життя. Тому після того, як я випила мертвої води, я лягла і мене просто, як, знаєте, як кнопкою вимкнули, перезавантажили і вімкнули.
Угу.
І коли мене повернули назад, я почувалася себе набагато краще, ніж до того. Тобто з кожним перезавантаженням систему очищують. І ми все більше і більше готові до переходу. Тобто ми все більше і більше стаємо собою. І все, що не ми, воно буде відвалюватися і залишиться тільки там, де є ми, істинні ми, чисті ми, які не змінюються, як стихії, ми первозданні.
Цей рік він буде досить неочікуваним, тому що на землі буде дуже багато змін. І говорять навіть про географічні зміни держав. Тобто деякі країни, деякі союзи, вони розпадуться і все буде зовсім-зовсім по-іншому. В політичному аспекті, чи бачиш ти, як змінилася Україна вже і що чекає її в майбутньому?
А якщо ми розглядаємо географічні зміни, то я бачу можливість географічних змін через катаклізми, де деякі країни можуть зникнути через катаклізми взагалі.
Угу.
І таким самим чином зміняться кордони.
Я знаю, що до 27-го року готується глобальна перезагрузка планети, і деякі вищі структури хочуть ввести єдину валюту, зробити весь світ як єдину країну. Ви розумієте, що для того, щоб це сталося, потрібна якась велика глобальна трагедія, яка станеться на всій планеті одночасно. І тоді можна буде змінити всю систему і поєднати всі країни взагалі в єдину систему. Ви всі знаєте фантастичні фільми про дістрикти, де одна територія просто розділена на різні дистрикти. І ось це один з варіантів, який зараз існує у просторі. Так, він не єдиний, ми можемо обрати іншу реальність. І насправді для нас дуже важливо зараз обрати бути щасливими. Це дуже важливо. Це єдине, що може нас привести в ресурсну реальність в майбутньому. Якщо кожен зараз зробить вибір, я обираю бути щасливим сьогодні, я обираю щастя. Неважливо, як буде змінюватися зовнішній світ. Я буду щасливим. Це моє божественне рішення. І всі події в моєму житті зараз будуть пролаштовуватися таким чином, який веде до мого щастя. Все буде показувати на це. Коли ми дивимося в цю точку, ми починаємо створювати своє життя, ми починаємо створювати події, ми починаємо створювати емоції. Тому що люди, які впливають на цей світ, вони саме так діють. Вони діють як творці, вони створюють реальність для себе і для інших людей. Ви можете створити реальність для інших тільки коли ви навчилися створювати її для себе.
Ісіта, бути в любові, жити в любові – це класно. Наскільки ми готові до цієї концепції? От ти приїжджала до нас навесні, ти спілкуєшся постійно, наші українці їздять до тебе. Чи є вже якісь зміни?
Звичайно, від нашого вибору залежать зміни. Кожен день – це вибір, кожен день – це нове життя. І кожен день ми вибираємо. І якщо ми невірно вибираємо в якійсь точці, нас будуть знову повертати туди і знову показувати, а де я неправильно вибрав. І знову, і знову, і знову. Це як день сурка. І в якийсь момент, пам'ятаєте, що сталося з героєм? Він прожив цей день ідеально. Кожну хвилину він робив правильний вибір. І наступив інший день.
І ось так я відкрию вам істину. Дуже багато раз ми проживаємо цю саму реінкарнацію. Ми зустрічаємося з тими самими людьми. Ми потрапляємо в ті самі місця, народжуємося в тих самих батьків тисячі разів. Уявляєте? Цю реінкарнацію. Є тільки ця реінкарнація. І все, що ми пам'ятаємо, це частина сценарію тільки однієї реінкарнації, яку ми проживаємо знову, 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 до тих пір, поки ми не проживемо цю єдину реінкарнацію правильно.
Це саме звідти беруться дежавю?
Так, тепер ти знаєш, що це таке. Тому що ми постійно в цій реінкарнації, ми були вже в цій точці, це вже відбувалося. І тут щось я зробив, ось в цій точці щось я зробив. Але головне, на що нам треба дивитися, щоб пройти цю реінкарнацію і завершити цей день сурка. Це і є колесо сансари, про яке казав Будда. Не про різні реінкарнації, а про одну єдину реінкарнацію, яку ми проживаємо і в пітьмі, і у світлі. В одній тій самій реінкарнації ви можете бути бомжем, можете стати вчителем обрати, можете стати політиком, співаком, ким завгодно. Розумієте? Це буде одна реінкарнація, але тисячі реальностей. Ми обираємо тисячі реальностей, і в якийсь момент ми обираємо істинну реальність. Нам потрібно сформувати намір, що я дозволяю любові вести мене. Я дозволяю божественній істині вести мене по шляху моєї душі. Я дозволяю собі бачити благоприємне, мати змогу взяти благоприємне, відчувати благоприємне і проживати благоприємне в своїй реальності. Я дозволяю собі завжди зустрічати благоприємне і мати змогу обрати це. Це, як знаєте, дуже смачний торт лежить перед вами, а ви не бачите, вам здається, що то гімно. Немає змоги побачити, що це смачний торт. Це велике прокляття. І щоб позбутися цієї ілюзії, цього прокляття, нам потрібно хотіти ось цю здатність, бачити божественне, вміти взяти його в своє життя, відчувати, проживати божественне найкраще. Найкраще. Нам треба хотіти цього, дивитися ось цю точку. І це ключ для того, щоб прожити це життя щасливо. І вихід з колеса сансари – це щастя. Це бути щасливим тут і зараз. І ось коли ми приймаємо ось цю благоприємну енергію з усіх подій, ми починаємо бути щасливими, і ми виходимо. Ми виходимо з колеса сансари в щасті. Все, це ключ, як вийти.
А що далі? Вийшли з колеса сансари. І куди?
Є мільйони інших світів, інших реальностей. Дуже багато. Це безкінечно. В творці безкінечна кількість ресурсних прекрасних реальностей. І ми завжди живемо, ми ніколи не помираємо. Ми завжди десь перебуваємо. Навіть коли ви спите, ваша свідомість іде в іншу реальність. Вона продовжує жити, тому що засинає тільки ваше фізичне тіло. А ваша свідомість, ваша душа, вона продовжує жити. І це виглядає для вас як сон, але насправді ви просто в іншій реальності. Ви постійно десь перебуваєте. В цій реальності, в цій реальності. Але якісь реальності, вони як уроки. Чому це урок? Тому що ця планета, ця матриця, вона день сурка, вона така ловушка. Вона зловила свідомість, і свідомість не може вийти, вона бігає по кругу, як та білка.
Угу.
А є дуже багато різних реальностей, а свідомість підвисла в одній реальності. І зараз, так як ми завдяки цій реальності, завдяки цій матриці можемо усвідомити себе творцями, цей урок, цей досвід допоможе нам, як божествам, створювати прекрасні реальності. Ті реальності, де є дуже багато щастя, дуже багато любові. І саме в цьому році я зрозуміла для себе, що одна з моїх головних задач – це створювати реальності раю, різні види раю, різні види щастя для багатьох живих істот. І коли я вийду з колеса сансари, я буду створювати цілі райські планети, де живі істоти зможуть насолоджуватися, бути в щасті. І я зрозуміла, як я це буду робити, за допомогою чого я буду робити. І я б ніколи не збагнула цієї задачі, якби не реінкарнувала на землі.
Ще одне питання стосовно того, що буде відбуватися в Києві і як це відобразиться на нашому майбутньому. Ми 8 березня робили ритуал. Зараз ми бачимо, що в нас іде зброя. Да? Що ми багато чого не чули, нам багато чого не договорюють, але ми бачимо, що є ефект, що є маленькими, маленькими, маленькими кроками, але ми йдемо до миру. Ще в березні ми не знали за саміт миру, але тут хопа, і перший відбувся. Які енергії зараз будемо запускати?
Ми будемо запускати енергію щастя, ми будемо піднімати внутрішнє щастя людей. І ми будемо йти в ту точку часу простору, де ми, українці, ми щасливі, ми на цій землі, і ми проживаємо найресурсніше, своє найкраще втілення саме тут і саме зараз. І ми дозволяємо цій території, насправді це територія майбутнього, тому що катаклізми, вони тільки трошки частково зачеплять Україну. Постраждає Європа, а Україна – це дуже сприятлива територія, це територія майбутнього. Тому вона і чиститься зараз, тому що всі захочуть сюди прийти, всі захочуть тут жити. Розумієте? І на цій території будуть нові технології, і на цій території буде великий розквіт. І я постійно це бачу. Тому зараз ми всі маємо бачити це, ми всі маємо проживати це через відчуття щастя, через відчуття задоволення. І цим самим тільки ми разом всі можемо маніфестувати і створювати свою прекрасну реальність як для себе, так і для всіх українців, і далі для всієї планети.
І останнє запитання. Розкажи, будь ласка, про Ватикан. Що ти там робила, що ти там побачила, що від нас приховують?
Це дуже цікаве місце. Я зрозуміла, що на цій планеті в смерті, в енергії смерті є своя країна. І ця країна Ватикан. Ось це країна, де мешкає смерть. Це її країна повністю. І вона там як президент, як богиня. І коли я прийшла, я зрозуміла, що ця зустріч з смертю, з моєю сестрою була запланована ще до втілення. Саме в цей день я була 13.06, прекрасна дата. І я відчувала запах смерті. І це був запах тіл, не тих, що поховані давно, а тих, що постійно прикопують, підховують свіжих. І ось це, знаєте, запах як на кладовищі, ось там він в певних місцях дуже сильний такий.
Угу.
І, звичайно, дуже цікаві там були картини і скульптури, і в мене були глибокі медитації. Я бачила ось цю ієрархію смерті, і я бачила, що під Ватиканом знаходяться справжні вампіри, там катакомби, ті, про яких знімають фільми, не енергетичні, а фізичні, які п'ють кров. Я прям йшла, і я ось бачила, піді мною мені показували ось ці простори. Тобто там А у смерті, так як вампіри, вони живуть набагато довше, ніж звичайні люди, а в них є там свій великий простір, своя країна.
Угу. Угу.
І, як сказали наставники, ти маєш прийти туди, і ти маєш залишити свій запах там. Вони мають знати, що ти сама прийшла. І мені наставник сказала, що ти маєш прийти в червоному платі туди, на цю територію. І це дивовижно, тому що наставники сказали мені, що ти прийдеш до них туди, і ти побачиш те, що ти маєш побачити. Відбудеться перезавантаження, бо я там лягла і померла. <laughs> В Ватикані я якийсь час ходила босою, і потім, коли лягла на траву, мене вимкнули і потім повернули. І дівчата, які сиділи біля мене, казали, що я вже посиніла, що в мене почали синіти ноги, і я не дихала. Тобто я повністю... Я зрозуміла, що я заходжу в тіло, тому що в мене тіло дьоргнулось дуже сильно, і я ввійшла свідомість в тіло.
Угу.
Тобто, коли я повернулася, я чітко знала, що я тільки зараз повернулася, і що всі важливі перемовини, задля яких я туди йшла, вони відбулися.
Угу.
Тобто мені, щоб зустрітися з тими, з ким я мала там зустрітися в Ватикані, мені треба було вийти з тіла. Я не могла в фізичному тілі це зробити.
А про що були ці перемовини?
А це стерто, мені стерли це. Про це не можна знати моїй людській свідомості. А це на рівні душі. Це завдання, яке моє вище я виконує через цю фізичну форму. А про це не можна знати, не можна казати, моя людська свідомість для неї це стерто. Єдине, що я пам'ятаю, що я вийшла з тіла, і я зайшла, і я пам'ятаю момент виходу, коли я лягла, закрила очі, і мені кажуть, відчуй землю, ти відчуваєш тут мурахи? А я лежала на землі. Я кажу, ні. Мені кажуть, тому що тут нема мурах, тому що на території смерті не живуть ніякі живі істоти, і мурахи не живуть. Ти на цій території, ми вітаємо тебе. І потім все. Мене привітали, і я так зрозуміла, що мене вже покликали. І потім з таким рухом тіла я повернулася, але з відчуттям, що я все зробила і все було зроблено правильно. І наставники сказали, так, ти все зробила, все чудово, а перемовини відбулись, ти можеш іти, і тепер ти вільна, ти можеш їхати до України.
Це чудово, ви привезли в Україну енергії щастя, перезавантажилися, побували на такій вищій раді, і хочеться, дуже хочеться, щоб всі ваші зусилля, вони були потрачені немарно, і в Україні дійсно прийшло щастя, мир і злагода.
<laughs>
Шановні глядачі, ще раз закликаю, що в нас зараз відбувається збір на мавік. 250 тисяч ми збираємо. В описі до відео, в прикріпленому коментарі знаходяться реквізити. Наразі хлопці і дівчата, які на Харківському напрямку виконують свої бойові завдання, звернулися до нас по допомогу. І ми організували цей збір в сподіваннях, що ми якомога швидше зможемо виконати їхнє прохання. Але збір іде дуже важко. Тому ми просимо вас долучитися копієчкою. Нам насправді важливі кожні 10, 20, 30, 50 гривень. Просто давайте зробимо диво. Дякую вам велике. Дякую, Ісіта. До нових зустрічей.
Дякую.